Вітаю на курсі «Публікація результатів досліджень у відкритому доступі». Сьогодні з вами розглянемо тему «Журнали, репозиторії та препринти відкритого доступу», в якій ознайомимось з основами організації діяльності журналів відкритого доступу, функціонуванням репозитаріїв та препринтів, які покликані сформувати у дослідників фундаментальні як теоретичні, так і практичні знання з підготовки до видання наукових досліджень у цих системах. В сучасній світовій науковій спільноті протягом останніх десятиліть набувають особливого значення процеси відкритості, які забезпечують безперервність прогресу та розвитку дослідницької діяльності, а також дають можливість ученим зі всього світу мати доступ до останніх наукових досягнень у різних галузях наук. Термін «відкритий доступ» був вперше згаданий під час Будапештської конференції з відкритого доступу, яка відбувалась в лютому 2002 року за ініціативою фонду «Відкрите суспільство». За результатами Будапештської конференції була прийнята Будапештська ініціатива відкритого доступу, яка містить одне з перших і найбільш широко використовуваних визначень відкритого доступу. 14 лютого 2022 року Будапештська ініціатива відкритого доступу відзначила вже своє 20-річчя і випустила новий набір рекомендацій, заснованих на його початкових принципах, поточних обставинах і внеску колег з усіх наукових галузей і регіонів світу. Члени ініціативи в рекомендаціях зазначають, що відкритий доступ не є самоціллю, а засобом досягнення подальших цілей. Перш за все, це засіб справедливості, якості, зручності та стійкості досліджень. Чотири визначені рекомендації високого рівня стосуються системних проблем, які перешкоджають досягненню цих цілей. А саме, перша рекомендація – розміщувати та публікувати відкриті тексти, дані, метадані, код та інші результати цифрових досліджень у відкритій інфраструктурі, яка контрольована спільнотою, використовувати інфраструктуру, яка мінімізує ризик майбутніх обмежень доступу або контролю з боку комерційних організацій. Там, де відкрита інфраструктура ще не відповідає поточним потребам, розвивайте її далі. Друга рекомендація – це налагодити практику оцінки досліджень для прийняття рішень про фінансування чи просування в університеті, створювати нові позитивні стимули для відкритого доступу. Наступна рекомендація – це користуватись всіма перевагами репозиторіїв відкритого доступу та журналів з платою за публікацію, наприклад, зелений чи діамантовий шлях.
Відмовтеся від плати за обробку статей. І четверта рекомендація – це віддавати перевагу моделям, які приносять користь усім регіонам світу, які контролюються академічними та некомерційними організаціями, які уникають концентрації нової літератури в комерційно домінуючих журналах і які уникають закріплення моделей, які суперечать цим цілям. Відмовтеся від угод про читання та публікацію. Щодо журналів відкритого доступу, то з 2002 року інфраструктура стрімко розвивається. Некомерційний видавець наукових журналів Public Library of Science під вільною ліцензією та у вільному доступі розробила логотип для видавців, які використовують принципи відкритого доступу. Цей логотип ви можете бачити на слайді. PLOS також є ініціатором впровадження відкритого доступу у видавничій справі. PLOS використовує низку бізнес-моделей для покриття видавничих витрат, стягує плату за публікацію з автора, роботодавця чи спонсора, або, щоб уникнути стягувати плату, розвиває інституційне партнерство з організаціями, а також у деяких випадках може ухвалити рішення про безкоштовну публікацію статті. У 2003 році почав працювати сервіс під назвою «Директорія журналів відкритого доступу», скорочено DOAJ. DOAJ – це веб-сайт, на якому можна знайти журнали, статті відкритого доступу, який підтримує служба інфраструктури відкритого доступу. DOAJ містить наукові журнали, статті, в яких переважно пишуть активні науковці, аспіранти, студенти, дослідники та викладачі, а не професійні журналісти. DOAJ містить також і академічні журнали, як періодичні видання, в яких публікують наукові статті відповідно до певного наукового напряму. Такі наукові журнали надають безоплатний доступ до усіх своїх публікацій без затримки чи вимоги реєстрації користувачів і відповідають високим стандартам якості, зокрема здійснюючи рецензування, peer review або редакційний контроль якості. Станом на початок 2024 року в базі DOAJ зареєстровано понад 20 тисяч журналів та понад 9 мільйонів статей. DOAJ містить понад 400 українських журналів. Вимоги до приєднання до DOAJ наведено на сайті, де визначаються критерії для включення до даної бази. Так, щоб бути прийнятим до DOAJ, видавцю потрібно мати журнал з відкритим доступом, який би надавав користувачам негайний безкоштовний доступ до статей, опублікованих у журналі. Можливість читати, завантажувати, копіювати, розповсюджувати, друкувати, шукати або посилатися на текст статей, або використовувати для будь-яких інших законних цілей. Місія DOAJ полягає у збільшенні видимості, доступності, репутації, використання та впливу якісних рецензованих наукових журналів із відкритим доступом в усьому світі, незалежно від дисципліни, географії чи мови. У відкритому доступі здебільшого використовують ліцензії організації Creative Commons, скорочено CC, які визначають порядок використання авторських прав. Creative Commons – неприбуткова організація, що має на меті збільшення кількості творчих матеріалів, легально доступних для використання та розповсюдження. Захист авторських прав – це автоматичний процес, коли твір фіксується на матеріальному носії, і CC відомий як ліцензія на деякі захищені права. Авторське право діє протягом усього життя, плюс ще 70 років після смерті автора. Після завершення строку дії авторського права твори переходять до суспільного надбання. Що ж може зробити автор для вільного поширення своїх творів ще за свого життя? Автор може скористатися різними типами ліцензій для свого твору. У відкритому доступі здебільшого використовують ліцензії організації Creative Commons, адже це ліцензії, які базуються на нормах авторського права та які залежать від нього. Без авторського права ліцензії не будуть працювати. Ліцензії Creative Commons – це правовий засіб, використовуючи який автори та інші власники авторських прав можуть надати певний об'єм прав будь-яким особам, зберігаючи решту. Тобто ліцензію CC застосовують, коли автор хоче надати іншим особам право ділитися, використовувати, адаптувати твір, створений автором. Кожна ліцензія відрізняється кількома комбінаціями, які обумовлюють умови розповсюдження. Типи різних ліцензій ви можете бачити на слайді. У жовтні 2014 року Open Knowledge Foundation, глобальна некомерційна мережа, яка безкоштовно ділиться інформацією, схвалила ліцензії Creative Commons, відповідно, як такі, що відповідають Open Definition для контенту, для даних. Отже, документ, опублікований глобальною мережею, щоб визначити відкритість стосовно даних і контенту, визначає, які ліцензії на певний матеріал можуть і не можуть вважатися відкритими. Як пересвідчитись у тому, що науковий журнал перебуває у відкритому доступі? Для цього необхідно зайти на сайт DOAJ, перейти на вкладку Search та ввести в пошуковому полі назву журналу, як показано на слайді.
На наступному слайді наведено приклад застосування ліцензії CC BY журнал «Вісті вищих учбових закладів Радіоелектроніка», де зазначено відомості про цей журнал та тип ліцензії. Ще один приклад застосування політики відкритого доступу – видання «Український журнал інформаційних технологій», який відповідає ліцензії CC. Отже, журнали з відкритим доступом може переглядати будь-який користувач інтернету. Які ж бувають журнали відкритого доступу? Сьогодні існує два основних різновиди у видавничій діяльності журналів. Перша – з функцією відкритого доступу або гібридні трансформаційні журнали. У такому випадку статті можуть бути доступні і безкоштовні, і за додаткову плату всім користувачам або тільки передплатникам сервісу або журналу. При цьому автор вирішує, сплачувати публікацію чи ні. Другий різновид – повністю із відкритим доступом. Головною проблемою для авторів щодо видання наукових досліджень у низці журналів відкритого доступу є вимога оплати публікації. Ця проблема потребує пошуку на рівні не тільки наукових спільнот, але і держав та їхніх об'єднань. Як приклад, програма «Горизонт Європи» затверджує принципи відкритого доступу до наукової інформації. Принцип цієї програми полягає в тому, що всі наукові дослідження, фінансовані державними або приватно-державними фондами Європи, мають бути у відкритому доступі. При цьому програма «Горизонт Європи» забороняє не лише публікації у журналах із платною підпискою, а й у гібридних журналах, які роблять наукові статті безкоштовними, якщо автори компенсують витрати видавництва. Ці заходи повинні сприяти науковій діяльності в Україні, особливо в умовах низького фінансування під час війни. Є дві головні вимоги до публікацій з відкритим доступом. Перша. Автори статей чи особи, які мають права на їх публікацію, дозволяють будь-якому користувачеві прочитати матеріал, скопіювати, передати або розповсюдити його серед інших, створювати та опубліковувати нові наукові роботи на основі наданої інформації із зазначенням авторства та джерела. Друга вимога. В онлайн-архіві зберігається щонайменше одна копія всіх матеріалів, що передаються для публікації, якою можуть вільно розпоряджатися науково-дослідні інститути, наукові спільноти, інші організації, а саме розповсюджувати роботу необмеженим накладом, забезпечувати операційну сумісність та довгострокове архівування.
Отже, які ж переваги журналів відкритого доступу? Зазначимо їх декілька. Можливість безкоштовно вивчити новітні результати досліджень у різних галузях науки на постійній основі, що робить наукові знання доступними для кожного дослідника. Тексти опублікованих досліджень можна і читати, і зберігати, використовувати з метою розвитку науки. Наступна перевага – можливість для автора ознайомити більшу частину науковців і дослідників зі своїми роботами, підвищити власний авторитет і престиж, а також підвищити власний індекс цитування за рахунок відкритого поширення досліджень. Перевагою є можливість залучити спонсорів до фінансування нових проєктів та проведення додаткових експериментів. Перевагою є можливість зберегти авторські права та можливість розпоряджатися власними розробками на особистий розсуд. Перевагами є можливість знайти однодумців для проведення досліджень та написання наукової праці у співавторстві. Отже, журнали відкритого доступу – це можливість зробити науку доступною для ширшої аудиторії, а інформацію щодо новітніх розробок та останніх досліджень – безкоштовною. Дякую за увагу! Запрошую до наступних тем нашого курсу.